У рамках двадцять четвертого економічного форуму у польському містечку Криниця-Здруй фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» представив художню виставку з тридцяти дитячих картин-переможців всеукраїнського конкурсу «Моя мирна Україна». Найкращі твори були відібрані із шестисот дитячих робіт з усіх регіонів України. Головна ж ідея конкурсу та виставки – єдина та мирна Україна.
Дети ставят задачи перед и Европейским Союзом, и перед нами, что они, как они видят нашу страну и что они хотят от нас, чтобы было в нашей стране. Вот и вся идея этой выставки, на самом деле, показать, что они хотят единую и мирную Украину.
Художня виставка, яку відкрили організатори Ігор Янковський та Зігмунт Бердиховський, та на яку завітали гості економічного форуму, відомі політики, депутати, бізнесмени та діячі культури, вразила усіх дитячою щирістю та спільним бажанням дітей бачити Україну мирною.
У нас есть планы показывать ее в дальнейшем в Париже в октябре месяце. И вот здесь, в Польше, мы предварительно разговаривали о тоже выставке, возможно, в другие сроки. Сейчас будем договариваться и уточнять э, в Гданьске. И будем думать о других странах Европейского Союза.
Засновник економічного форуму у Криниці Зігмунт Бердиховський подякував організаторам за виставку та виказав сподівання про продовження співпраці між Інститутом східних досліджень та фондом Ігоря Янковського у майбутньому. Результатом такої співпраці наступного року стане оздоровлення українських дітей у Польщі.